Усім величезний привіт сінсейчику. Завітаємо, подивимося новиночки передноворічні, передсвяткові. Я вже бачу, багато чогось класненького є. Вау, яка тарілка. Ну, вона така важка, масивна, але класненька. Можна собі так вибрати і набір цілий, якби з посуду. Ну, підібрати, маю на увазі, там для печива щось є, якась ємність, можливо, не тільки і от печиво, печенько, воно відкривається. Відкривається і туди цукерочки або печенько. Так, ціну потрібно подивитися. 269 гривень коштує ця тарілка. Масивна, добротна. Печеньку я не переверну, бо воно мені звалиться. Відкривається. Ось так. І там саме смачне. Там саме смакота буде. Ще такі керамічні є. Теж відкриваються для печива. Соусник. Будиночок. Це свічничок, туди свічечку чайну ставити. А тут фігурки печенюжок. 79 гривень зараз зі знижкою. Багато всякого класного є. Таких дрібничок. З грінчем ціла колекція для родини. Шапки є, а бачу, дивляться. І приміряють навіть 339 гривень. Піжамка 659 гривень. Трикотаж і штанятка, і футболочка. Тапулі різні є. Є кенгурумі, як правильно? 899 гривень. Так, потім ось такий подовжений худі, мохнатий, теплий. 799 гривень. Тапульки 389 гривень. Ну, коли вже Новий рік наближається або вже закінчився, то тоді зі знижкою можна з великої купити. Саме така тематика на знижках постійно. 459 гривень. Така футболка потім буде 200 гривень коштувати. З грінчем набір шкарпеток, але вони такі милі, що їх можна носити і пізніше. Якби не такі заляпані, я маю на увазі. І ціна 149 гривень. Вони утеплені, високі, з такою махровочкою всередині. Стапулічки 389 гривень. Зараз йдемо дивитися щось людське, класичне. Просили класичні варіанти, от сьогодні я якраз їх і пошукаю. Але оминути цю сумочку я не можу. Ну, вона типу класична, а ведмедик то більш такий няшний. Його можна зняти, якщо ви дуже-дуже така вся класична. 659 гривень. Сумочка класна. Застібається на блискавку. А шарф ви можете собі любий вчепити або взагалі не носити ніякий шарф. Це не обов'язково. Зараз така тенденція з такими підвісочками. Бордова приталена куртка стібана на синтепоні 899 гривень. Розміри є різні, я дивлюся в розмірі XS. І така тема в чорному кольорі є теж. Чорних навіть більше, я бачу, є висить. Непогане пальто. Досить таке пухленьке. 999 гривень. Я колись купила, та ну не колись, років два тому пальто в Сінсеї. Довге таке от чорне, прекрасно носиться. От я не знаю, кому так все рветься, <laughs> що пишуть, є, що пишуть. Все одноразово, от просто одноразово. От раз купили, одягли і все, і все розлізлося. Ну, як пальто раз одягли, і воно вам починає розлазитися. Ну от як? Я не розумію, як воно може розлізтися. 1299 гривень. Це взагалі добротна куртка, нічого нікуди вона не буде лізти. Будете носити з задоволенням. Ось така. Навіть схожа більше на чоловічу, ні, але це жіноча, 38 розмір, європейський емочка. Куртка така добротна, от таку куртку варто купити, кому треба. Тут фіксується, кнопки, блискавка. Оця балонєва тканина, але вона досить така щільна. Хороша курточка ця. Ще зсередини видно, що якісно пошита. Зсередини ще стягується. Так, тут я бачу є новиночки. Новорічна тематика з ялиночками. Ну, от вони хорошенькі. Ночі купляти це якби така тематика, що ви будете тільки на свята одягати, тоді вам вирішувати. 659 гривень. Чи вам треба, чи вам не треба. А цілу зиму будете як собі носити. І в складі поліестер, акрил і еластан. А от такий светр в'язаний в коси я точно рекомендую. Зараз він зі знижкою, він класний, стильний. І будете його носити. На то такий кашемір. Торкнися мене 389 гривень. Класний джемпер. І мій рекомендосик. Коси досить такої об'ємної в'язки.
Хороший. Ці теж якби непогані, такі бежеві в стилі Old Money. Просто його поправити треба класненько. 659 гривень. Білий просто точно рекомендую. 100% акрил. Твідові жакети з акцентними гузичками. І капелюх. Ось так. Це класика точно. Елегантність. Який капелюшок. 800 гривень. Досить елегантний, досить красивий. І це класика. Повсякденно будете носити. Жилеточки чорні, класика. Теж. До класичного низу 599 гривень. І ось такий полукласичний джемпер з комірчиком з акцентними гудзичками 659 гривень. В новиночках тут все практично святкове, з такими кристалами-паєточками. Багато хто пише, хто це буде носити. Ну, носять, купляють от класичні штани і в такі стрази. Я теж, наприклад, ось ці штани якби не дуже зрозуміла, бо вони класичні по факту, ну, але 659 гривень, широкі такі. Якби вони були без тих камінчиків, взагалі би їм ціни не було, але, можливо, хтось же ж купляє от з такими кристалами класику. Щось класне я побачила і ось йду. До речі, ось штани просто класичні, прямі, зручні, вони з високою посадкою, вони таку щільну тканину мають навіть трішки. Тут защіпом, а тут фіксується по бокам. 559 гривень. Є бокові кишеньки. Ну і непоганий склад, в складі навіть є 15% віскози. А я йшла до цих джемперів пухнастих. Теж одночасно якби класика і трішки нарядні. Ух ти, які класні. Це просто в новиночках. Ось так повісила, щоб роздивитися. Ці пальта я показувала в одному з моїх відео чорні, а це новинки. Просто самі свіжіші. З таким камінчиком. Схоже на мохер або на альпаку. 599 гривень. І в складі є 5% шерсті дійсно. У H&M, коли я роблю огляди, ви могли бачити, що там теж 5% шерсті, але такий ось джемпер буде коштувати біля 2000 гривень. Дуже H&M, Mango всі подорожали, а тут така низька ціна порівняно з іншими брендами, а якість по якості досить непогано, і 5% шерсті.
599 гривень ось такий в'язаний кардиган. Це вже класика з класики. Досить хороша така цупка в'язка, не є легенька. І красивий сливово-бордовий колір. Хороші курточки, такі як парки. Вона легесенька балонєва тканина для дівчинки. Стягується на блискавці і на кнопочках з хутром капюшончик і колір такий приємний. З єдинорожкою, з патчем. 699 гривень. Ух ти, який красивий світшот, м'якесенький. З плюшу. Дуже сподобався. 339 гривень. А ще аги для дівчинки 459 гривень з натуральною шерстю. Ось тут отака валяна натуральна шерсть. Ну, реально так. Дуже хороший. Подивіться, який красивий джемпер. От тут на 1,40 м росту. Для леді 389 гривень. Такий приємний бежевий, теплий відтінок, не пісочний, а такий беж-крем. 75 акрилу, поліестер і еластан. Ух ти, які сукні для дівчаток! Подивіться, який розкішний вибір. Просто для принцеси новорічної, казкової. Новорічна тематика, трикотаж вверх, котон, а спідничка понизу з фатину. 339 гривень, подарунок буде супер. А це 100% котон і трикотаж такий цупкий, як світшот. Тепленька сукня 269 гривень, навіть з начосиком всередині. Ззаду застібається на гузички, яка милота. Можна в подарунок. А яка рожева красива сукня. 459 гривень. Ух ти! Красивий рожевий колір з люрексовою ниткою. Багато є червоних різних суконь, бо новорічні свята, червоний колір дуже такий активний в цих святах, червоний, зелений, 459 гривень з шифону і з підкладкою.
Дитячі лижні комбінезони 549 гривень зі знижкою 39% знижки. Непогано пошитий. Тут ще фіксується, можна зафіксувати, щоб не піднімалася штанина. І він має синтепоновий утеплювач. Так, є такі варіанти, і ще ось такі є. Щенячий патруль. Є два варіанти з принтами. Непогана чоловіча куртка, 899 гривень. Для чоловічої куртки це просто копійки, парка. А на синтепоні з капюшоном і підкладка з флісу, що дуже добре, м'якесенька буде, є кишені. Вона така легенька, я вам скажу. Хоча видно, що в ній буде тепло, це синтепон. Ось так, от чоловіча куртка реально досить непогана. Просто базова чоловіча куртка. Не марка, як вони люблять казати. Кишені на блискавці. І від снігу, від холоду, від дощу 999 гривень. Але є один мінус, тут немає капюшону. Просто без капюшону. Так що це трішки, трішки погано. Ну, поруч зразу є чорні з капюшончиками. І от скільки чоловічих різних курток, навіть є чоловічі довгі пальта. Куртка дійсно класна, тільки подумайте, чи вам потрібно без капюшону. А ось ця з капюшоном, і навіть сама тканина якісніша. Але правда 1700 гривень. Класно, ось це взагалі бомбезна куртка. Так деталізовано, цікаво. Бігунки такі добротні. Ось такий куртячок чоловічий. З капюшоном. Чоловічі пальта. Теж від холоду, від снігу, від доща. 2100. Ось таке пальто. Добротне, добротний має вигляд, довжелезне. По бокам ще на кнопках. І застібається на блискавку. Ось такий в чорному кольорі є. Капюшончик стягується. Немає можливості так добре роздивитися. Ось так з цієї сторони хіба що.
Внутрішня кишеня, можна на документи заховати собі. Класне пальто. Як воно поноситься, не можу сказати, тому що чоловіки більш агресивніше носять одяг, чим жінки. Тому я не буду нікого переконувати, але куртка непогана і ніби якісна на вигляд. Куртка пальто, точніше. Так, тут все порозбирали, порозхапали. Набір дифузорчик для кухні і мочалочка разом з кошечком. Так, 219 гривень. Це мені потрібно. Порційні. Отакі скляні ємності, такі мисочки. 269 гривень на бамбуковій підставці. Різні наволочки в новорічній тематиці. Ось ці красиві. Твіт з сердечками. 219 гривень. Прикраса на ялинку. Металева, деталізована, з дзвіночком. Настільки якісна, що в зеленому кольорі є. Ух ти! На повітряній кулі Дід Мороз. Санта. Кому не подобається, то це слово Дід Мороз. Олень летить до нас на повітряній кульці. І ціна 149 гривень. Вперше бачу такі класні іграшки. Така підвіска з металу. Ось так. Санта. Всі готові зустрічати Новий рік і Різдво. Всі готові. Ціни нема. Це просто декор. Це свічничок такий. А, це ви відкриєте, сюди поставите цей будиночок, а там свічечки. І буде так світити 99 гривень. Думаю, багато хто бере, не розуміє, що до чого. Аж на знижку попало. Хоча штучка непогана. Свічечки в Епіцентрі, кругом, Юску, Епіцентр, Юск, в Ашані. В Ашані теж різні свічки такі є. За три свічки 119 гривень. І мишульки класні. Рік коня. Коня не побачила. Тільки всі миші, олені. Ну, олень це зрозуміло символ новорічний, бо там Санта якби запряжений оленями. Але по факту мав б бути десь червоний кінь. А тут вінні пушки. Вінні пушки теж є.
Колаборація з Діснеєм 390 гривень. Різдвяне прямокутне блюдо зі знижечкою 99 гривень. Всім до зустрічі у нових відео!